Кристофер Нанн, незалежний фотокор, працює на Донбасі вже близько 3 років. Розповідає, в Авдіївці бував і раніше, тож, як почув новини про обстріли, вирішив знову туди поїхати. Ввечері 2 лютого вони з другом чаювали у місцевої мешканки Олени. Просто за кухонним вікном розірвалася ракета. Господиня якраз була в кухні. Вона загинула миттєво. Тепер Крістофер збирає гроші для родини загиблої. В Олени залишилася 9-річна донька.
I just feel it's some responsibility or my duty to try and help the family as much as I can, because it's about civilian death.
Я відчуваю відповідальність за це. Я повинен допомогти цій родині настільки, наскільки зможу. Тому що все це про смерть цивільних, це не про моє поранення. Це про цивільних людей, що гинуть на цій війні.
It's not about me being injured, it's about a civilian being killed in this war.
Під час того вибуху фотокора поранило. Скляні скалки та уламки від вибуху потрапили йому в обличчя. Найбільше постраждало ліве око. Рятувати його взялися очні хірурги Дніпра. Директор Дніпропетровської обласної офтальмологічної лікарні показав, як проходила операція. Розмір найбільшого з пластикових уламків, що їх витягнули з ока, сягав 6 міліметрів.
Перш за все відновити кулю, і потім все робиться внутрі ока. Шиється райдужка. Бачите, дефект райдужки. Фактично це стороннє тіло, воно вирвало, розбило кришталик, райдужку вирвало ось частину її. І тобі потрібно зробити що? Тобі потрібно відновити фактично зіницю і райдужку.
16 лютого Нанну зроблять третю заплановану операцію. Сам британець налаштований позитивно. Після одужання планує повернутися на Донбас. Результати своєї роботи, можливо, складе у книгу. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.